Галина потопляк, хочу перемоги, не хочу літа, хочу перемоги, простих занять, мелодії вітрів, без сліз, без нервів, жити без тривоги, І щоб родинний вогник завжди грів. Що було свято на різдво і паску таке велике, як цей Божий світ? Бабуся одягалася в запаску, матуся позривала пустоцвіт і залишила зав'язь із плодами, щоб батько більш. Від рани на стогнав. Ступати хочу босими ногами і метеликі ловити поміж трав. Так хочу перемоги над ордою, над злом брехнею. Хочу просто жити, пустити всі печалі за водою. І Кожним днем прожитим дорожить і пам'ятати, просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник, кордони укріпляти, не латати і вчити мову, мову не язик. Ой, скільки хочу та. Чи дочекаюсь, чи потече водиця з джерела? Я словом рідним квіточки торкаюсь і прошу у Бога, лиш би розцвіла.